Зараз я вам розповім про Галину Клим.
Докторка технічних наук, професорка кафедри спеціалізованих комп'ютерних систем ІКТА, авторка понад 400 наукових праць, понад 100 з яких індексовані наукометричними базами, переможниця численних конкурсів, лауреатка багатьох премій. У 26 років захистила кандидатську, у 34 – докторську. Уже кілька років Галина Клим належить до найбільш впливових і найбільш цитованих науковців світу. На її рахунку два гранти Президента України, два гранти Політехніки для молодих науковців, стипендія Кабміну, дві стипендії Верховної Ради, премії Президента України й три премії Лода, премія Верховної Ради для найталановитіших молодих науковців, премія Львівського міського голови талановитим ученим. Двічі була найкращим молодим науковцем ІКТА. Як учасниця держбюджетних конкурсів для молодих науковців неодноразово отримувала фінансування на наукові дослідження. У своєму докторському дослідженні вивчала наноструктуровані склокерамічні середовища для оптоелектроніки та сенсорики. Як результат запропонувала спеціалізовану комп'ютерну систему з різною кількістю багатофункційних сенсорів, які можна використовувати, зокрема для моніторингу стану довкілля. Галина Клим продовжує досліджувати перспективні наноматеріали і ті, що мають більш практичне спрямування, зокрема, матеріали для оборонного обладнання, здебільшого сенсорні, й імплементує їх у потужні інформаційно-вимірювальні комплекси, виконує проєкти МОН і на замовлення установ Укроборонпрому.